Що ви думаєте, варто вибивати, спробувати цей новий танк, чи не варто?
No! God, please, no! No! No!
Давайте попробуємо купити три штуки. Ні. No. Nine. Nine, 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 nine. А я думаю, що варто спробувати. Дякую за підтримку, дякую за ваші плюсики, дякую за підтримку, що я от не хотів відкривати, а ви мене ну просто кажете: "Стас, відкрий", я не можу вам відмовити. Якщо мені нічого не випаде, я зможу сказати, що це ви мене підбили. Тому дякую вам. Відкриваємо три контоса. Що забрати все? Я хочу по одному відкривати. <laughs> Ну чому? Що, може ще чотири відкрити? Давайте попробуємо. Поїхали, грьобана ВГшечка. Давай мені танчик. Бачите, воно лагануло, значить, танк випаде. Ніхера. Та блін. Це можна вже радіти чи не можна? Грандіозний контос випав.
I'm Gatsby.